Гаразд, давайте будемо відвертими. Якщо соціальні мережі для вас – це більше про розчарування, а не про клієнтів, то ви точно за адресою. Сьогодні ми розберемося, як нарешті перетворити свою присутність онлайн, знаєте, з такої собі невидимки на ту саму людину, до якої просто неможливо не звернутись. Ох, ця знайома історія. Ви пишете пости, знімаєте щось, ну, словом, стараєтесь, а клієнтів як не було, так і немає. Знайомо, правда? І от у голові з'являється думка, що все це просто марна трата часу. Але знаєте, є один нюанс. Справа, скоріш за все, зовсім не в цьому. І ось вона, ця думка, та дурня це все. Ну, звісно, в це легко повірити, коли власний досвід просто кричить про це щодня. Але що як проблема не в самих соцмережах? Що, якщо справа не в інструменті, а в тому, як ми ним користуємося? Так от, ключ до всього – це не платформа, це стратегія. Справа не в тому, щоб робити більше, знаєте, постити двадцять чотири на сім. Ні. Справа в тому, щоб робити інакше. От саме про цю стратегію, крок за кроком, ми сьогодні і поговоримо. І починаємо ми з фундаменту. Це крок номер один, і він, чесно кажучи, найважливіший. Розпакувати свою справжню експертність. Бо, знаєте, перш ніж щось транслювати світові, треба спершу розібратися, а що, власне, транслювати. Все починається із самоідентифікації.
Так що ж це за звір такий – розпаковка експертності? Це, друзі, не просто скласти списочок своїх дипломів і навичок. Ні-ні-ні, це скоріше така глибока розмова із самим собою, щоб знайти свою унікальну цінність, сформулювати її так, щоб людина, зайшовши на вашу сторінку, за секунду подумала: «О, це саме та людина, яка мені потрібна». Без цього фундаменту, ну, вся інша робота в соцмережах – це просто стрілянина навмання.
Отже, починаємо розпаковку. І перше з трьох головних питань звучить просто, але воно дуже глибоке. Хто ви? І тут мова не про те, що написано у вас в дипломі, а про те, які у вас цінності, що вас, знаєте, по-справжньому запалює, яка ви людина. Бо саме це і робить вас вами, унікальним фахівцем і особистістю. Ідемо далі. Питання номер два. Що ви робите? Але, будь ласка, тільки не відповідайте «пишу тексти» чи «консультую». Це не працює. Питання звучить інакше. Яку конкретну проблему і для яких конкретно людей ви вирішуєте? От чим точнішою буде відповідь, тим потужнішою стане ваша позиція на ринку. Ну і третє, найважливіше питання – вишенька на торті. Чому саме ви? Адже, погодьтеся, на ринку є сотні, а то й тисячі інших спеціалістів. Так от, що робить саме вас особливим? Відповідь на це питання – це й є ваш головний козир, ваша суперсила.
Гаразд, з собою розібралися. Тепер, коли є чітке розуміння, хто ви і в чому ваша сила, настав час все це правильно упакувати. Давайте подивимося, як перетворити ось цю всю розпаковану експертність на профіль у соцмережах, повз який просто неможливо пройти. Усього п'ять, ну може десять секунд. Все. Це весь час, який у вас є, щоб зачепити увагу нової людини на вашій сторінці. За ці лічені секунди приймається рішення – залишитися чи піти. Назавжди. Тут, знаєте, права на помилку просто немає. А тепер подивіться на екран. Яка величезна різниця, правда? Зліва що ми бачимо? Психолог, фотограф, консультант. Такий собі людина-оркестр, який ні про що конкретно не говорить. А справа – чітка вузька спеціалізація, дизайнер логотипів для тех-стартапів. Це як магніт для правильних клієнтів. Все сила у фокусі. Бо коли ви намагаєтесь бути всім для всіх, ви, по суті, не є ніким конкретним. І отут якраз і виникає це відчуття. Хай йому трясся, як можна так себе знецінювати? Ви просто розчиняєтесь у натовпі тисяч, десятків тисяч таких самих універсальних фахівців. Хочете такий собі лайфхак для миттєвої довіри? Є один неймовірно потужний інструмент. Це «я в цифрах». Тому що цифри, знаєте, вони говорять набагато голосніше за будь-які красиві слова. Вони дають вагу, конкретику і, що найголовніше, викликають довіру майже автоматично. От подивіться на цей приклад. Кожен рядок тут – це не просто якась загальна фраза, це залізобетонний доказ. На ринку з дві тисячі восьмого року. Понад п'ятсот клієнтів, чотири тисячі проєктів, угода на чотири з половиною мільйона доларів. Вражає, правда? А тепер подумайте, які цифри могли б розповісти вашу історію так само переконливо? Так, профіль упаковано. Він виглядає солідно і викликає довіру. Час переходити до найцікавішого, до контенту, який буде конвертувати відвідувачів у клієнтів. І тут ключове слово «мета». Кожен пост, кожне сторіс, кожен рілс мають працювати на конкретну бізнес-мету, а не просто бути. І одразу давайте домовимось. Ми забуваємо про гонитву за лайками. Серйозно, справжня мета контенту – це не вони. Мета – це залучати нових клієнтів, здобувати визнання, будувати авторитет і, зрештою, отримувати прямі запити в Дірект. Ось це реальні бізнес-результати. Все інше – просто шум. Ну добре, а як це робити? Все досить просто. По-перше, писати для клієнтів. По-друге, про свої послуги. По-третє, показувати приклади з практики. Але я хочу звернути особливу увагу на останній пункт. Робіть клієнтів героями своїх публікацій. Це просто фундаментальний зсув. Замість того, щоб кричати «подивіться, який я класний», ви кажете «подивіться, яких неймовірних результатів досягають мої клієнти з моєю допомогою». Відчуваєте різницю? Це набагато потужніше.
І ось коли всі ці частини – розпаковка, упаковка, правильний контент – складаються в єдину систему, відбувається, ну, можна сказати, магія. Ви перестаєте бігати за клієнтами. Навпаки, вони починають шукати вас. Ви стаєте очевидним вибором. Запам'ятайте цю думку. Клієнт завжди щось шукає. Завжди. І ваше завдання – просто допомогти йому знайти саме вас. Це абсолютно інший підхід. Ви не мисливець, що ганяється за здобиччю. Ви – маяк. Яскравий маяк, який настільки помітний і цінний, що коли в морі з'являється корабель, що шукає гавань, він бачить саме вас.
Давайте пройдемо шлях, який проходить потенційний клієнт. Спочатку він просто помічає вас серед усього цього інформаційного безладу. Щось його чіпляє. Потім він починає вивчати, дивиться на ваш підхід, на ваші результати, кейси. І нарешті настає момент, коли в нього з'являється це непереборне бажання «хочу працювати саме з цією людиною». Вся ваша стратегія і має вести клієнта саме цим шляхом.
Бо кінцева мета – це не просто ганятися за лідами. Ні, мета – стати справжньою знаменитістю, але не в сенсі червоних доріжок, а на тому ринку, де ви заробляєте гроші. Коли ви досягаєте такого статусу, найкращі, найцікавіші клієнти самі стають у чергу, щоб працювати саме з вами.
Тож давайте повернемося на початок, до тих самих п'яти секунд. Зайдіть зараз на свою сторінку і чесно дайте відповідь на питання, яку історію вона розповідає. Історію ще одного з тисяч непомітних фахівців? Чи історію того самого очевидного неминучого вибору для ідеального клієнта? Вибір, як завжди, за вами.